Всім привіт! Дивимося сьогодні друге відео по вільним прикрасам з марказитами. Дівчат, позицій в наявності зовсім трошки. Актуальну наявність закріплю в коментарях, щоб ви могли орієнтуватися, чи є ще прикраси, чи вже нема. Також, дівчат, що хотіла сказати, хто очікує відповідь в особистих повідомленнях, будь ласка, потерпіть ще трошки, фізично просто не встигаю. Почнемо з ось такої шикарної каблучки під артикулом 857 з оніксом в наявності у 21 розмірі, вага 17,7 грам. Дивіться ближче, яка краса, раніше з різними вставками замовляли. Онікс дуже виграшно виглядає з марказитами разом. Вартість каблучки 2375 гривень 65 доларів. Далі, дівчат, надзвичайно красивий комплект є в наявності з перуанським халцедоном, каблучка в 20 розмірі. Дуже цікавого кольору камінці, цього разу вони такі більш бліді прийшли. Сіро-блакитні, я б їх так назвала. Оригінальні дуже сережки і підвіска, дивіться. Дівчат, продається лише комплектом, бо потім ми не зможемо за камінцями підібрати нічого. Так, дивіться, каблучка артикул 612, 6,7 грами вага. Можна і цією стороною носити. Так, дивіться, сережки за вагою близько 15 грам і підвіска десь 8. Сережки на англійській застібці. І підвіска ближче. Ціну цього комплекту пропишу на екрані, він не бюджетний, але дуже-дуже цікавий, зверніть увагу. Далі, дівчат, є вільна каблучка з геліотісом у вигляді ось такої квітки, 1363 артикул, вага 6,30 грам, 19,5 розмір. Також дуже цікава модель, можна буде в майбутньому замовити сережки, підвіску. Вартість 1315 гривень, 36 доларів. Далі є вільні ось такі класні каблучка і сережки, просто з марказитами. Це було замовлення, але дівчина не забрала. Каблучка 1198 артикул, розмір 19 і сережки 3,80 грами вага, артикул 1087 на гвіздках. Не обов'язково брати їх разом, проте в комплектику буде непогано виглядати. Вартість каблучки 985 гривень, 27 доларів. Так, і ще раз ближче сережки.
Вартість 660 гривень, 18 доларів. Далі, дівчат, давненько ми не дивилися наші улюблені каблучки, артикул 403. Вставочкою буде в нас цитрин, середня вага каблучки 5 грам. Ось такі багетні камінці, надзвичайно красиві. Що по розмірам? 17,5, 18 і ось ці дві 18,5. Цих трьох камінець приблизно однаковий, ось ця трошечки світліша. Також сюди є ось такі сережки гарненькі, це не рідна модель, рідної не існує, але завжди беруть комплектом, дуже класно поєднуються. За кольором, в принципі, підійде до будь-якої каблучки, дивіться. Сережки ми далі подивимось. Дівчат, ці каблучки надзвичайно зручні, хто брав, той знає, про що я кажу. Вартість каблучки з цитрином 950 гривень, 26 доларів. Так, і сережки в нас під артикулом 15-16 за вагою в середньому 5,5 грам. Ось такі колечки. Застібка тут ось така. Якщо трошечки розхитується, можна підігнути штифт, це не проблема і не важко взагалі. Дівчат, сережок лише 3 пари, тому на всі каблучки не вистачить. Поспішайте. Вартість сережок 1350 гривень, 37 доларів. Далі є ця модель сережок ще з гранатом африканським, є дві пари в наявності, каблучок вже немає, їх розібрали ще до прибуття сережок, ще літом. Можна буде замовити на майбутнє. Вартість з гранатами також 1350 гривень, 37 доларів. Далі є одна пара сережок з рубінами за вагою 5,9 грам. Дивіться, які класні камінці. З рубінами йдуть дорожчі сережки, виходять 1645 гривень, 45 доларів. Далі, дівчата, є смарагдові каблучки, без сережок, розміри майже всі від 17,5 до 21,5. Вони всі трошечки між собою відрізняються за насиченістю камінця, тому кому цікаво, пишіть ваш розмір, буду вам відправляти фото. Сережки можна буде також замовити на наступний раз. Вартість 1060 гривень, 29 доларів. Дівчат, і останній варіант вставки для цієї моделі в наявності – це сапфір, є дві каблучки 18 і 19. Темненькі такі камінці, дуже гарні. Вартість 1200 гривень, 33 долари. Далі є в наявності дві пари класних сережок зі смарагдами за вагою 7,7 грами, артикул 1136. Дивіться, яка краса. Камінці схожі. Тут, можливо, трошечки яскравіші. Англійська застібка.
Вартість сережок 1790 гривень, 49 доларів. Ще, дівчат, по сережках лишилась ось така класна модель з лабрадорчиками. Сережки 489 артикул, 10-60 грам за вагою. Дивіться, яка цікава іризація, така жовто-гаряча, з фіолетовими включеннями, дивіться. Навколо камінцю ось такі великі марказити, сережки йдуть на петлях. Вартість 2410 гривень, 66 доларів. Далі, дівчата, є вільні ланцюжки, лисячі хвостики, розміри є 45, 50 і 55 см. Вага залежить від розміру, в середньому 13-15 грам. Це базовий ланцюжок, підходить майже під будь-які кулони, де вушко дозволяє. Вони ось такі квадратні йдуть в оксидуванні. Застібка карабін. І ціну пропишу на екрані, для всіх розмірів вони різняться. Далі, дівчата, є вільне кольє під артикулом 594 з ось таким сапфіром, дивіться. Довжина 50 см до ось цієї детальки і плюс ось цей ланцюжочок. Якірна основа. Вага кольє 11 грам. Вартість 2300 гривень, 63 долари. Далі, дівчата, покажу вам ексклюзивну абсолютно прикрасу, кольє під артикулом 445 з сердоліком. Ось такі ось тут квіточки. Воно за вагою майже 67 грам. Зараз я його вам розплутаю, покажу. Надзвичайно красива річ. Хто любить кольє, це потрібно брати. Подивіться. Це нарешті гарно вам покажу. 45 см довжина. Дивіться ближче. Можна буде замовляти з будь-якими вставочками, проте вже буде дорожче, сердолік – це більш бюджетна вставка. Застібка тут коробочка. Кольє, звісно, досить важке, тому воно не може бути бюджетним. Проте річ шикарна. Дівчат, вартість такої краси 7300 гривень, 200 доларів. І, дівчат, останнє я хочу вам нагадати про ось цей гарнющий годинник на маленьку ручку, 114 артикул. В минулій частинці по вільним прикрасам я його детально описувала, можете подивитись. Абсолютно ексклюзивна прикраса, хто шукає гідний подарунок, класний буде варіант. 66 грам також за вагою, важкий. В браслеті чергуються марказити і перлинки. Ще раз повторю, кого цікавить, подивіться декілька відео назад, я його ще детальніше описувала. Просто вирішила нагадати, щоб ця краса не лежала. Так, на сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!